Скоріше за все, я про це говорила. І, можливо, навіть не один раз. Але хотілося б зафіксувати це ще раз. Дивіться, мама, як і тато, але я більше все ж таки про мам, бо я сама мама, може дати дитині тільки те, що є в неї всередині. Дуже логічно, правда? Мама не може дати те, чого в неї немає. І цікавинки починаються тоді, коли мама щиро прагне дати дитині любов, впевненість, якусь там опорність, тра-та-та. Але всередині у мами в цей момент тривожність, розгубленість, втома і оце все кошмар-кошмар. Да? А мама щиро, ну, робимо крок назад ще раз. Мама може дати тільки те, що є у мами. Все. І тому що ми робимо? Тому ми наповнюємо маму. Не з останніх сил даємо щось дитині, типа, забирай все, що мала. Ні. Спочатку ми наповнюємо маму любов'ю, щастям, там, я не знаю, якоюсь опорністю, сталістю, щоб мамі стало добре. Бо тільки коли мамі добре, може бути добре дитині. Бо коли ви під соусом, ну це ж любов, даєте мамі, даєте дитині, а ми помнім, да, ще раз, мама може дати тільки те, що в неї є. Ви даєте тривожність, ви даєте провину, ви даєте оце все. І не тому, що ви погані мами, боронь Боже, всі мами хороші, всі є втомлені. Немає поганих мам, є втомлені мами. І от тоді ми відпочиваємо, тоді це про мам. Я сподіваюся, я якось допомогла в цей момент. Саме тому ми спочатку маску кисневу на себе, а потім на дитину. Тому що якщо з мамою все окей, то і з дитиною буде все окей. А якщо з мамою не окей, то як би ми не намагалися зробити дитині окей, дитині окей не буде. Sorry. Отака. От. Якщо є питання якісь там, пишіть, я, ну, може, чим зможу, допоможу.